Мої вітання усім глядачам. Сьогодні ми проводимо черговий ефір інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». Розвиток відкритих державних даних є одним із головних пріоритетів більшості демократичних країн, адже відкриті дані – це не лише підвищення відкритості, прозорості, підзвітності та, зрештою, ефективності органів влади, а й шлях до розвитку потужної індустрії. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – відкриті дані як новий рівень відкритості, прозорості та ефективності органів влади. І гість нашої студії – громадський експерт з питань відкритих даних, радник міністра інфраструктури України Олексій Соболєв. Пане Олексію, я вас вітаю.
Дякую.
Отже, на початку розкажіть нашим глядачам, що ж таке відкриті дані на практиці.
Відкриті дані на практиці це означає структурований набір певних даних. Тобто зазвичай для простого користувача вони виглядають як таблиці, так? З якимись там, чи може бути цифри, чи якісь розрахунки, чи просто опис чогось. Але ця інформація є структурована, що значить, по неї легко робити пошук і легко порівнювати між собою там і різні параметри.
Для чого звичайному пересічному українцю потрібен доступ до таких відкритих даних?
Як ви правдиво казали, і це таке перше завдання для Міністерства інфраструктури, це прозорість та підзвітність. Міністерство є керуючим органом для 250, більше ніж 250 підприємств державних, тому це дуже багато підприємств, вони всі займаються певною діяльністю, і громадянам дуже важливо знати, чим саме вони займаються. До там останнього часу ніхто зовсім не знав, навіть фінансову звітність їх не бачив. Тобто ніхто не знав, чи вони прибуткові, чи збиткові, скільки вони виробляють продукту, там гарно директор працює чи ні. Це все було там в межах міністерства чи Кабінету міністрів. Зараз ця вся інформація вже є відкрита, і громадяни самі можуть через сайт міністерства продивлятися і робити висновки, запити робити, ну і також через журналістів чи самі робити запити для того, щоб зменшувати рівень, наприклад, корупції.
А для чого це потрібно державі? Які переваги та користь отримає вона від цього?
Ну, це підвищення ефективності, вперше, тому що під прискіпливим оком громадськості кожна дія директора і там міністерства, і держпідприємства, вона стає найбільш ефективною, та також вона має бути обґрунтована, так? Тобто це дозволяє тримати держпідприємства в тонусі в такому. По-друге, ці дані можуть використовуватися, наприклад, IT-компаніями, тому що відкриті дані – це дані, які можна вільно використовувати і копіювати, з ними щось робити. І На основі таких даних роблять мобільні додатки. Для того, щоб це створює окрему галузь в діяльності в державі. Наприклад, ну, дуже розвинено в інфраструктурі мобільні додатки, які визначають маршрути, так, дозволяють, ну, планувати логістику як громадянину, так і бізнесу. І це робиться на основі відкритих даних, тобто структурованих таблиць з розписами там руху поїздів.
Ну, тобто ефект від відкритості даних, він двосторонній, так?
Ну,
Це підвищення ефективності, зокрема, взаємодії як суспільства, так і державного управління.
так. Так, і новий бізнес, так.
От Україна, відомо, що сьогодні робить лише перші кроки на цьому шляху. От розкажіть, що от за останній рік було зроблено. Здається, ще немає навіть року, коли було прийнято відповідний закон, який регулює цю сферу.
Так, ну, Міністерство інфраструктури через те, що воно є розпорядником дуже великої кількості даних і великого обсягу державних підприємств, то воно в цьому зацікавлено одне з найбільших серед інших міністерств. Тому ми почали свою програму трохи раніше, аніж навіть там закон був прийнятий. Але, ну, був прийнятий закон, після цього була прийнята постанова Кабміну, в якій є перелік даних, які мають викладати різні міністерства, державні органи.
Цих норм достатньо? Сьогодні законодавство врегульовано.
Так. Ну, вважається, ось було дослідження спеціальне, яке програма розвитку ООН спонсорувала, і вважається, що наше законодавство зараз є одним з найкращих в світі з цього. Тобто законодавча база в нас дозволяє викладати всі дані, тепер лише треба це все реалізувати.
Розкажіть, про що йдеться в постанові. Там, здається, понад 300 наборів відкритих даних мають бути оприлюднені протягом півроку. Що це за 300 наборів? Про що йдеться?
Дуже, ну, наприклад, найпростіше це реєстри різноманітні. Може, глядачі вже чули про там, доступ реєстру майна, автівок. Зараз міністерство працює над тим, щоб доступ до реєстру повітряних літаків відкрити, човнів вже відкрито на порталі відкритих даних. Тобто це дозволяє розуміти, ну, це широко зараз використовується журналістами для боротьби з корупцією. Вони бачать, які є статки, наприклад, чиновників, які, може, їх заробили не дуже чесним шляхом. Це покращує підзвітність і довіру громадян один до одного, і це краще для країни.
Постанова Кабінету міністрів визначала, що термін цього оприлюднення – це півроку, 6 місяців. Вже пройшов певний час, от як просувається цей процес? І чи буде він реалізований повністю?
Ну, в міністерстві в нас є план, і ми плануємо повністю виконати Все як в постанові, тобто лишився, мені здається, ще місяць, і за цей місяць ми для міністерства там трохи менше 50 наборів даних, і ці 50 наборів даних наші держпідприємства відкриють.
Ви вже не перший раз згадуєте міністерство, з яким співпрацюєте, в якому працюєте. От, до речі, саме Міністерство інфраструктури має дуже великий потенціал в цьому напрямку і показує такі дуже, дуже високі позиції. Тобто ви є одним із лідерів по відкритості даних. Розкажіть, по яких напрямках переважно ведеться робота? Чи є якісь пріоритетні?
Ну, пріоритетні через те, що міністерство керує дуже великим обсягом підприємств, нам потрібно забезпечити, по-перше, прозорість. Тому що вся діяльність, ну, як я казав, була непрозора, а для того, щоб забезпечити прозорість діяльності державних підприємств, мало просто викласти дані. Треба їх викласти в такому вигляді, щоб цим було просто користуватися. Так? І, ну, над цим ми працюємо. Наприклад, ми вже виклали бази даних закупівель і плани закупівель на наступний рік, для того, щоб бізнес міг знати, на які тендери і коли приходити і планувати свою діяльність.
До речі, а перед тим, як ви зробили цю відкритість, чи проводився якийсь аналіз громадського запиту? От що сьогодні цікавить як бізнес, так і людей стосовно того, що ж робить міністерство?
Ну, будь-яка така діяльність, вона етапами будується, і перший етап – це аудит взагалі, що є в міністерстві, які дані. Тобто до нашого аудиту даних, який ще проводиться, бо не всі підприємства перезвітували, але там вже на 70% ми інформацію зібрали. Тобто до цього самі підприємства не знали, яку інформацію вони володіють. Після цього ми зробили таку велику базу цієї інформації і зробили опитування через інтернет і через експертів, які будуть користуватися цією інформацією, які дані їм найбільш важливі. Ми отримали дуже багато відгуків, було там десь 1500 відгуків різних, і на основі цього ми зробили пріоритизацію, над якими наборами працювати раніше. Ну, опитування показало, що найбільше людей цікавить закупівлі держпідприємств, звичайно.
На що витрачаються кошти?
На що витрачаються кошти? Так, фінансові плани, їх дуже цікавлять дані про пасажирські перевезення Укрзалізниці, також вантажні перевезення Укрзалізниці, тому що це, ну, вантажні відображають всю економіку нашу, через те, що вони займають значну частку в перевезеннях взагалі в країні. А пасажирські також, бо показують, як рухаються громадяни в Україні в різні часи. І, наприклад, на основі ось даних по пасажирських перевезеннях вже одне видання зробило інфографіку, яка, наприклад, показує, куди їдуть українці на зимові свята. І там Видно, що багато їдуть на захід, але там є інші якісь цікаві такі моменти. Тобто це дозволяє краще знайомитися з власною країною також.
Укравтодор також є в структурі міністерства?
Так.
От тоді для вас не секрет, що до цієї організації виникає чи не найбільше критики та зауважень. А чи зможе громадськість коли-небудь побачити, що відбувається в цій компанії?
І це дуже складна процедура, не лише через те, що Укравтодор зараз повністю співпрацює, викладає всі дані. Там є кілька моментів, чому в нас такі погані дороги, частина через брак фінансування, але до минулого часу дані Автодору не завжди навіть були розбиті по сегментах дороги. Тобто ти не міг дістати інформацію, що ось ця дорога з такого кілометру по такий кілометр, на неї витрачено там за минулий рік стільки-то коштів. Зараз вони, ну, напрацьовують цю функцію, щоб настільки детально давати інформацію. Ну і ми її будемо розкривати. Також ми зараз створюємо, є така ініціатива КОСТ, це прозорість в будівельному секторі. І зараз там 4 пілотні проекти якраз в дорожньому секторі, є меморандум з Укравтодором. Ініціатива що робить? Вона бере ці відкриті дані і наймає спеціальну групу, яка буде опрацьовувати дані, і яка потім видасть звіт для громадянам і скаже, що ось по будівництву цієї дороги на основі таких-то даних там бюджет був, потрібно більше грошей через такі, такі, такі причини. І через те, що ця група складається з кількох, не лише серед влади, а там є ГО, бізнес, то це така комплексна думка. І, тобто це допомагає аналізувати дані і надавати громадянам не лише сирий вигляд, а вже такий якийсь результат.
А інформація буде оприлюднюватися лише про те будівництво, яке відбувається вже сьогодні, чи можна буде заглянути певним чином і в історію? Коли, ким, за який кошт була побудована та чи інша дорога, чи той чи інший об'єкт?
І історичні дані ми також збираємо. Наприклад, ми зібрали за останні півроку базу всіх закупівель підприємств в Мінінфраструктури з 2012 року. Вона досить велика, лежить на веб-сайті, але наскільки ось я бачу, що в дослідженні громадяни кажуть, що закупівлі їх цікавлять найбільше, так? А ми бачимо, що цю базу завантажили там 100 разів. Тобто це каже про те, що, ну, по-перше, громадяни мало знають, що така інформація вже доступна, а по-друге, те, що не всіх цікавлять просто сирі дані, так? Їх цікавлять якісь дослідження, якісь там журналістські розслідування, чи може інфографіка, яка порівнює, скільки коштувало тоді, скільки коштує зараз, хто винен, хто це зробив. Тому над цим ми також працюємо для того, щоб залучати саме експертів, які будуть опрацьовувати дані і видавати вже громадянам якісь результати.
Де і як можна побачити ті результати, які вже тієї роботи, яку вже зробило міністерство. І от, зокрема, чи можете ви показати, я знаю, що у вас є можливість показати це наочно на сайті, як це відбувається, і прокоментувати.
Угу. Ну, ось найяскравіший приклад – це база, план закупівель на наступний рік. Він реалізований в режимі інтерактивної інфографіки на сайті міністерства. Я вам зараз покажу. Ось, тобто вся інформація на 25 мільярдів гривень тут є. Це план, тут видно, в якому місяці, яке підприємство, на що збирається витрачати кошти, для того, щоб бізнес міг чітко знати, планувати і приходити на тендери. Так? Вже зараз ми бачимо ефект, що, наприклад, через систему Прозоро електронних закупівель збільшується кількість учасників тендеру, що покращує конкуренцію, що знижує ціни. А це, значить, держава працює ефективніше, кошти громадян використовуються ефективніше. Ну, ось так.
Все це розміщено на сайті Міністерства інфраструктури, так?
Так, також тут є, наприклад, база грошових залишків підприємств. Також бізнес може бачити, в яких підприємств багато коштів, і це значить, що підприємство дійсно зробить оплату, не треба там вимагати передоплати, і можна спокійно співпрацювати.
Якими ще новаціями може похизуватися сайт Міністерства інфраструктури?
Також, ну, як я вже казав, тут є база закупівель, є такий розділ «Відкриті дані», там є, наприклад, всі затверджені фінансові плани, тобто і там є спеціальні до них пояснення, які розказують про те, чим займається підприємство, як воно провело минулий рік, що планує на наступний. Якщо комусь цікава така фінансова інформація, то вона вже тут є. Інші дані ми наприклад, реєстри там, судноплавства, він вже є на порталі Data.gov.ua, який адмініструє агентство з електронного врядування. І ми більше зараз працюємо над тому, щоб все направляти туди на портал, для того, щоб була єдина така сторінка доступу до відкритих даних, і з неї ну, легше було і її популяризувати, і інше.
В першу чергу, все ж таки, ви є таким активним представником громадськості, є експертом у цій сфері. От розкажіть на власному досвіді, а чи готові самі чиновники відкривати ту інформацію, яка довгий час в державі була прихованою?
Ну, нам якимось чином, я знаю, я чув дуже багато історій, що там в інших міністерствах це проходить процес так трохи повільніше, але нам щастило, в нас доволі добре, ну, всі співпрацюють. Є певна інформація, особливо зараз, яка стосується проведення АТО, і вона досить, досить чутлива, і ми співпрацюємо там, наприклад, з СБУ для того, щоб, ну, Не можна, закон каже, що вся інформація має бути публічною, так? Але закон також каже, що якщо ця інформація може зашкодити національній безпеці, то вона має бути закрита. Тому дуже потрібно, це складно так визначити цей перелік, який не нашкодить національній безпеці, але який буде публічність і збільшувати прозорість державних органів.
Ну, тобто від самих чиновників якихось перепон не відчувається в роботі.
Ні, конструктивна робота йде.
А от дуже часто в Україні можна почути, що система заважає. От наскільки стара радянська оця забюрократизована система, вона здатна змінитися під впливом, зокрема, от оприлюднення інформації?
Система заважає от нам найбільше в тому, що, наприклад, чиновники міністерства отримують 3 тисячі, 4 тисячі гривень на місяць. І дуже складно на ці гроші навчити людей, набирати людей, які знають, ну, IT-спеціалісти коштують значно дорожче. А на держпідприємствах взагалі ситуація буває ще гірша. На деяких краще, але зазвичай ще гірше. Тому ми проводимо за допомогою донорів, проводимо тренінги для них. І після тренінгів вже ситуація покращується. Тобто люди вчаться, що таке відкриті дані, як з цим працювати, що потрібно робити. Ну і після цього процес йде. Ось тому я б казав, що для нас злам системи – це дозволити платити нормальні ринкові зарплати людям.
Щоб люди були вмотивовані і відповідальні.
Так. І як тільки це з'являється, все працює.
А от стосовно достовірності тих даних, які оприлюднюються, наскільки така система є захищеною від зовнішнього впливу?
По-перше, ну, цей процес дуже новий, він новий як в Україні, так по всьому світі. Так? Це там останні кілька років він так набирає обертів. Тому, як всюди прописано у всіх там підручниках, і тому як це робити, спочатку треба щось викласти, а потім вже дивитися, наскільки ця інформація там відповідає дійсності. Бо зараз на підприємствах нема, ну і в них нема бюджетів на перевірку таких даних, так? Але даних багато. Тому наш підхід такий, що ми викладаємо в паспорті даних, кажемо, що ця інформація зібрана таким-то чином, і ось так. Тобто, якщо там є якісь невідповідності, ви кажіть, ми будемо виправляти, але зараз коштів на те, щоб побудувати процес з нуля і щоб інформація була 100% відповідна, його немає. Але ми і не знаємо, наскільки вона невідповідна. Тому, ну, потрібно щось зробити, а потім вже дивитися на результати і якось це виправляти.
От той міжнародний досвід, про який ви згадали, він показує, що відкритість даних, вона не лише сприяє прозорості чи підвищенню ефективності, але й сприяє розвитку бізнесу. От наскільки тут тісний зв'язок між цими речами?
Тісний, наприклад, як я вже казав, Ми робимо так, щоб бізнес приходив на аукціони, знижувалися ціни, і це відбивається одразу в мільйонах гривень економії, які держава економить на держпідприємства економлять на закупівлях. Так? Потім всі ці додатки, які можуть бути створені на основі відкритих даних, вони створюють як окрему IT-галузь. Так? Зараз через те, що самих даних не так багато, є багато прототипів, як от, наприклад, там, розпис планів маршрутів, але ну, і зараз створюється інфраструктура для того, щоб цю галузь саме налагодити. Але в Європі вони оцінювали, що там за наступні кілька років ця галузь принесе кілька мільярдів євро їм.
І на завершення нашої розмови, якого глобального ефекту для нашої країни ви очікуєте від реалізації цієї реформи, бодай по тому напрямку, де ви працюєте?
По-перше, це збільшення відкритості та прозорості роботи. Ми чекаємо, що громадяни будуть більше цікавитися діяльністю підприємств, якими вони володіють, так чи інакше, через державу. І ми очікуємо на зростання журналістських розслідувань, всякої цікавої аналітичної праці. Також інститути закликаємо працювати з великими даними для того, щоб українська наука використовувала якесь як прикладне значення в своїх роботах було для діяльності держпідприємств. Ну і по-третє, це, звичайно, розвиток IT-інфраструктури і IT-галузі.
Тобто спільна робота як держави, так і громадськості, і в такому разі і ефект буде спільним.
Так.
Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Олексій Соболєв, громадський експерт з питань відкритих даних, радник міністра інфраструктури України. Пане Олексію, ще раз вам дякую.
Дякую.
Ну і на завершення нагадую, що відкриті державні дані по всьому світу сьогодні стають важливим джерелом для розвитку держави та бізнесу. Саме на базі державних даних, що стали відкритими, реалізуються успішні соціально важливі та комерційні проекти, обіг яких в Європейському Союзі, приміром, складає сотні мільйонів євро на рік. Віримо, що і в Україні незабаром ми відчуємо значні переваги від відкриття даних. І пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.